Привіт, друзі! Це нова гра під назвою Alien Invasion. Вроді так вона читається, і тут ми будемо грати за паучка. Ми тут маємо пройти до ось того. І нам кажуть, щоб ми взяли чотирьох цих челіків. Опа! Опа, дивіться, дивіться. Ми їх взяли всі. Але в настройках тут я краще відключу вібрацію і. Бо мені здається, так буде краще. Так. Ми поняли, що за одного чоловічка дають 10 м'яса, і нам треба одного чоловічка вбити, чи що? Чекайте. Прокачка, тут є прокачка, друзі. Ми прокачали свої щупальця, і ми, ну, не так прям, щоб аж швидко брали їх, але все ж таки, дивіться, круто. Ми випадково взяли одного чоловічка і віддали. Ну як одного? У нас було чотири, і ми граємо зараз за якогось Венома, типа того. І дивіться, зараз ми можемо побрати їх тако, і ми будемо еволюціонувати. О, да. О, так мені це подобається, дуже мені подобається. Давайте щось прокачаємо. Move Speed можна, можна перетравлення, що в нас буде 6 людей вже побратися. І дивіться, який полетів. Його взагалі тяжко дуже забрати. Напевно, ми його колись все ж таки зможемо забрати до себе, бо він не зможе так аж впевнено літати біля нас, бо все ж таки ми ж хищники, якщо так подумати. І тут поки що нікого нема, давайте ми поки що не можемо прокачатися, і нам потрібно людей. Нам потрібні люди. Люди, йдіть сюди. Чи це якісь робочі, чи що? О, ці вже тяжкіші, ці тяжче їх брати з собою, але все ж таки дивіться, скільки за них м'яса дають. Але вони й займають по дві наших ячейки в м'ясове. І зараз ми візьмемо. Давайте перетравлення або. Давайте все ж таки перетравлення, бо ми зможемо більше людей хапати, і це буде для нас крутіше. І ми маємо зараз в зоні ось цього круга хапати їх, щоб він, так сказати, в наш шлунок падав і Там перетравлювався вже. І ми можемо ще двох людей забирати. Людей робочих, як вам зручно казати. І давайте цих попробуємо. Що це за люди, я не знаю, напевно, ще й крутіші якісь. Як вам такий формат відео, щоб я знімав його, і чи вам взагалі подобаються ці відео, які, так сказати, як в шортсові, і таким розположенням камери і тому подібне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке. І отак, level up. І ми відкрили нову локацію. О, да, друзі, друзі, будемо пірувати. Беремо. А чого цього великана не взяли, га? Ну, ладно, місця все одно вже не вистачає. І до другого цього рівня нам треба аж 1000 чогось. Я не знаю поки чого, але можемо радіус прокачати потім. Давайте все ж таки ось це прокачаємо до 21, і я думаю, ми будемо швидше їх брати до себе. І ого, друзі, це буде довго. Ну, не так довго, як я думав, але дивіться, скільки за них дають м'яса. Цілих 50 м'яса. А за тих нам давали лише по 7. Це, друзі, достіження, я вам так скажу, і вони, походу, незвичайні, і бо їх тут лише двоє, як ви можете побачити. І тут у нас є знаки оклику, я ще поки що не знаю, що вони від нас хочуть, але ми вже на 40% його з'їли, і я не знаю, як це робиться, але в нас є вже 10 кристалів. Друзі, вони появляються лише через 3 години. І як з тобою поговорити? О, так. Беремо. Цей нам треба взяти багато, ну, кожного по одному. Ага, одна карточка дає нам. Треба взяти 10 карточок десь. Де взяти 10 карточок, я поки що не розумію, але давайте радіус прокачаємо чи що. Думаю, не треба радіус поки качати. Давайте швидкість прокачаємо цього нашого мутанта і. Отак він вже швидше почав рухатись. Це мені дуже подобається. І беремо ось цих знаком оклику. Вони з карточками, друзі. Я поняв, як ця гра робиться. Нам треба 10 таких людей забрати. І нам треба буде. О, дивіться, це цей язик за ними тягнеться, і так він бере їх. О, да, ми зараз пройдемо якийсь наш одну місію одну якусь. І що нам дадуть? Одного якогось мутантика чи що?
І що? Ми одного вже взяли. А, ви поняли, це скільки треба буде їх взяти, щоб ми, так сказати, наповнились. Ого, вони тяжкі, напевно. Напевно, по цілих 10 будуть брати з нас свого, так сказати, об'єма. Так, давайте цього візьмемо, потім ці. Ці не так багато їх, і давайте цього візьмемо. О, да. І нам треба прокачати щупальця, щоб ми могли зразу двох брати. І це було б крутіше, знаєте, друзі, і це було б швидше. Так, забрали ще одного і давайте вже ще одного заберемо, щоб не йти лишній раз з пустим майже нашим шлунком. Ми забрали його. І давайте зараз ці яйця обміняємо. Я думаю, що вони більше ні для чого не пригодяться. Мені так здається, але це може бути не так. І що я вам можу сказати, в нас відкрилось нове щупальце. Отак. Отак прокачуємо наш шлунок і погнали. Погнали брати наших ось цих людей. Ми зараз будемо, так сказати, суперські, бо ми зможемо брати зразу двох людей. І зразу два рази швидше заповняти їх. І ви бачили це. Да, ви бачили це. Нам, походу, треба швидкість заповнити, щоб вони швидше заповнялися і бралися в наш шлунок, бо це не діло, друзі. Вони, як ви бачите, тікають, і це досить складно хоча б одного якогось взяти собі в наручники наш живіт, і ми зараз маємо виграти їх. І зараз підемо до тих челіків, що я того разу не міг з'їсти, і попробуємо їх, так сказати, з'їсти. Погнали, вже в нас 92 ось цих м'яска, тому ми забрали і давайте швидкість прокачаємо, бо все ж таки ми, ви бачили, ми досить повільно беремо наших подопитних, на що вони нам треба, я поки ще не понімаю. І беремо одного, напевно, бо він ще не можна. Напевно, цілих 20 він коштує. Я не знаю, як це можна так. Напевно, шлунок треба качати дуже, дуже, дуже жорстко. І радіус теж нам треба непогано було б прокачати, бо, як ви бачите, в нас маленький радіус трошки. І нам потрібно, знаєте, більше його, щоб ми могли краще забирати людей наших і, так сказати, бачили, куди хто йде.
Все ж таки, я прокачав швидкість наших щупалець, бо ми будемо швидше людей брати чи подопитних. І давайте зразу ось цього візьмемо, що ми вже його на 30% з'їли. І ми його так з'їли, і цього на 10, і все, ми молодці. Друзі, опа, вообще ідеально, мені це підходить дуже-дуже сильно. І ми зараз будемо ось цього брати з одним цим яйцем, бо, як ми знаємо, воно дуже жорстке і багатенько нам дає нашого м'яса. І це для нас досить невеликий плюс, але, знаєте, все ж таки плюс. Тому зараз у нас буде ще одна прокачка. Якась щупалець вже не можна. Радіус можна було б взяти, але мені все ж таки цікаво, як ми будемо збирати тих живучих дуже. Ого! Ого, друзі, треба 20 ось цього шлунку, щоб взяти хоча б одного. Нічого собі. Оце так вони жирні, але вони дають по 94 м'яса, і це взагалі класно. Так, нам треба ще одного по дорозі забрати, знаєте, але немає нікого по два ось цих м'яска, все ж таки нам нічого не составить ніякого труда забрати. І прокачаємо, напевно, швидкість. Так, напевно, швидкість, бо ми досить довго добираємося до наших тих сочних, дуже класних робочих, чи як вони будуть називатися, я буду їх називати робочих, і ми можемо зараз взяти лише одного робочого, бо в нас шлунок не такий вже й суперський, може перетравити лише одного, і, як ви бачите, треба на третій рівень досить багато нашого опыта. І це, друзі, я вам скажу, перемога. Перемога перед всіма, хто тут дивиться на нас. І давайте прокачаємо шлунок один раз. І нам потрібно ще два рази прокачати його. Нам треба десь під 300 наших ось цих, як їх назвати? Компаньйонів наших робочих і так далі. Тому зараз ми маємо виграти трошки часу, щоб їх, так сказати, забрати в наш шлунок. І за них вже дають вроді би по дві ячейки. Може, такі відео будуть чаще виходити, якщо вони вам зайдуть і тому подібне. Давайте зараз ось цього джетпака візьмемо. Я думаю, в нас на нього сили вистачить, якщо він не втіче. Так, друзі, не втіче. Ставимо ось тут нашого ось цього мутанта. І він зараз з'їсть двох. Двох вже челіків, які попадуть в наш шлунок. І це для нас невеличка перемога. І я вам скажу, це досить прикольно, що ми можемо тако робити. І давайте вже дойдемо сюди і подивимося, скільки в нас м'яса. Так, можемо прокачати, напевно, радіус давайте прокачаємо. І якщо вам сподобалась ця гра за ось цього, так сказати, паучка Венома, то кладіть лайки, підписуйтесь і
Дякую, що дивилися мене. Всім пока.